Друзі, це все. Ви маєте мені допомогти, тому що голова вже реально не варить в цьому беззаконні з цим всім, що відбувається, тому прошу вас допомоги і підсказки. Підскажіть, будь ласка, мені, такі недосвідчені, такі далекоглядні з трьома криміналами, які розслідуються, да, яку обвинувачують у всьому, чому тільки можливо на даний час в нашому суспільстві, сучасності, через віросповідання переслідують, а також і політик, виявляється, я неправильний. Тому прошу у вас поради. Я дуже часто чула з певних уст образи, але коли ми сіли писати позовну заяву, якісь зауваження і звернення до суду, я зрозуміла, що ця людина ніхто. Ви його всі прекрасно бачили, знали, лозунги лунали, але він ніхто. Я хочу, щоб ви мені допомогли знайти підтвердження про те, що про нього пишуть, щоб знайти підтвердження, де це зазначено і ким він є, де його як зареєструвати, як його вказати, щоб просто подати його в суд. Він ніхто. Ви зараз зрозумієте, про кого я. Ось так, от дивіться, всім відомий нам той, що перейшов, Аврамій, так, який перейшов до ПЦУ. Він дуже гучнослівно обзивав і знову ж таки приклеював ото МП. Ми вирішили подати його до суду, ну, як представники тієї організації, якою обзивають, до якої складу ми не маємо ніякого відношення. Але мені настільки це набридло слухати, і я вирішила пошукати. І ви знаєте, він ніхто. Якщо дивитися зараз на секундочку, Аврамій Лотиш, да? От каже Вікіпедія, я думала, вона ніколи не обманює. Тут Лотиш, тут життєвий, що він призначений, виконувач обов'язків. Але секундочку, виконувач обов'язків де? Ким? Це їхні внутрішні, ну обов'язково вказати, що він перейшов, це їхні внутрішні документи ПЦУ. І треба зазначити, Вікіпедія такого як ПЦУ також немає. Є різні організації, СУ, наприклад, да, УПЦ ПЦУ є, наприклад. Но ні в якому разі просто ПЦУ немає. Немає, куди він перейшов. А це дуже просто перевірити. Виходить, що тут ми дивимося, да, владика Павло, якого ненавидять, якого не люблять, якого взагалі він наш, але він неправильний наш, так як говорять в суспільстві і в більшості в пресі, да? Він неправильний. Його обзивають Мерседесом, Ланкрузером, я не знаю, яким там Теслою, ким тільки не називають. Ну от в реєстрі зазначений. Він є керівником релігійної, тобто чоловічого монастиря Української православної церкви, яка зареєстрована 25.11.2003 року.
Лебідь Петро в процесі припинення не перебуває. Це зазначено. А що ж то за клон, який зазначений і зареєстрований за ПЦУ, які вони зробили, да, також як? Знову ж таки, перебираємо і дивимося. Думенко. Тобто керівником, уповноваженою особою так званої ПЦУ, релігійної організації Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, як вони себе назвали, верхня, нижня, бокова, я не знаю, сходинкова. Хто такий ось цей от, оцей, дивіться, оцей, це хто? Хто він такий? Хто він такий? Я до цього часу не можу розуміти. Реально перевіривши всі різні документації, подавши різну, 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 різну кількість запитів, інформації, зібравши, він не укладав жодних договірних відносин з Верхньою лаврою, заповідником або з музеєм, з міністерством, як хочете називайте. Немає. Немає абсолютно жодного слова, жодної юридичної особи, підстави, жодного зазначеного якимось, що він є намісник. Він виконувач обов'язків релігійної організації, за якою керівник Думенко. Що це означає? Це означає, що навіть не монах Думенко в Верхній лаврі може бути. Так, може там здійснювати богослужіння, я так думаю, за певних умов, якщо укладені договірні відносини. А якщо це не зроблено, то це використання державного майна за нецільовим призначенням, без укладання договірних відносин, тобто держава зазнає збитки, немає жодного договору, а його по факту бути не може. Тому що 9 місяців, бачите, оце у нас боротьба, шановні мої, не півроку, а 9 місяців, це реальність наша. Не може бути укладено, тому що йдуть судові справи. І тепер постає питання. Ось цей от, як сказати, монах, да? В пресі називають виконувач обов'язків. Я не лізу в внутрішні документи ПЦУ. Мене цікавить, хто, яке відношення він має до лаври. Він ніхто. Тепер давайте порахуємо наступне. Оце ніхто з дозволу заповідника заходить і в Нижню лавру, а також по корпусах. Яке він має відношення? Якщо договір не укладений ні з ПЦУ до цього часу, ні з греко-католиками, ні з хришнаїдами, ні хасидами, ні з ким. Воно належить заповіднику. І, звісно, йде спір в судовому процесі, в апеляційному суді, ви знаєте, де Київська митрополія Української православної церкви, знову ж таки, чоловічий монастир Києво-Печерської лаври оскаржує в суді. То хто цей Аврамій там?
Він ніхто. А тепер я звертаюсь до вас по допомогу, мої любі милі. Якщо у вас є інформація, якимось методом підтвердження те, що йде розповсюджено по пресах, що він є намісником, і хтось його там закріпив намісником, якщо це навіть зробив Думенко Сергій Петрович, то він може в себе внутрішньо в релігійній організації назначати намісників, монахів з тих священників, кого хочеш. Но яке він має відношення до Києво-Печерської лаври? Якщо намісник Києво-Печерської лаври владика Павло, і це зазначено в реєстрі. А ти, як там його звати? <laughs> Аврамій, ти хто? Ти ніхто. <laughs> Спаси Господи.